Всім привіт! Сьогодні у нас чергове копчення в нашій коптильній термокамері Мандрик. Камера Мандрик сто п'ятдесят літрів. І сьогодні ми робимо курячі крильця. Чомусь мені сьогодні захотілося курячих крилець. Літо, сезон пива, а я люблю пиво і люблю гарну до нього закуску. От ми сьогодні її разом з вами і приготуємо. Етапи термообробки у нас на цей раз будуть трошечки незвичні. Зазвичай ми звикли, що у нас іде просушка, потім смаження, потім варіння. Конкретно в даному випадку я варіння хочу зробити першим етапом. Я хочу трошечки ці крильця пропарити парою. Буквально хвилин десять-п'ятнадцять, більше не треба. Це я роблю для того, щоб трошечки пом'якшити шкурку її, щоб вона була така, знаєте, більш жувабельна, щоб трошечки покращити колір. І я думаю, що у нас все вийде. В даному випадку це трошечки експеримент, але нічого, я майже впевнений, що все буде гаразд. Дивіться це відео до кінця, і разом з вами ми будемо бачити результат. Зараз я ввімкнув на термоконтролері температуру вісімдесят градусів, ввімкнув нашу систему парогенерації, поставлю собі таймер буквально десь на п'ятнадцять хвилин, пропаримо крильця, а потім вже технологія буде більш класична. Після цього ми їх просушимо гарно і вже будемо подавати дим. Ну що, курку ми нашу проварили, десь приблизно п'ятнадцять хвилин зайняв цей процес. Дивіться, яку консистенцію вона має. Вона зараз волога, вона трішечки навіть піднабухла, трішечки змінила колір. Тепер нам усю цю вологу треба прибрати. Тепер вже більш класично вмикаємо режим просушки. На режим просушки я виставляю на терморегуляторі температуру шістдесят градусів, вмикаю кнопку просушка. У нас зараз вімкнеться спеціальний вентилятор, який це все доволі швиденько зараз продує, і ми будемо мати суху поверхню. Я вкотре наголошую на тому, що дим можна подавати лише на суху поверхню. Процес просушки, етап просушки – це дуже-дуже важливий етап, і ним нехтувати ні в якому разі не можна. Десь приблизно хвилин сорок-шістдесят воно буде сохнути, це точно. Тож вмикаємо всі режими, виставляємо необхідну нам температуру і можемо поки відпочивати, займатися своїми справами. Процес просушки у нас вже, я бачу через наше вікно, що він завершений. Зараз я вам покажу поверхню м'яса, поверхню нашої курки, яка вона має бути після якісної просушки. Дивіться, покажу близько, бачите, вона вже не має на собі вологи. І, до речі, ще не встигла випустити з себе такий, знаєте, легкий жирок. От дуже важливо якраз таки при копченні, при просушці курки спіймати цей момент, коли вже немає вологи, але ще немає такого жирку. Це не дуже критично, що стосується саме жирку, але це буде прямо от ідеально, якщо цей момент ви спіймаєте. Тому Судячи з нашого зовнішнього вигляду, я можу вважати, що наша просушка завершена. Сушили ми, до речі, при температурі шістдесят градусів. Час я не засікав, але десь приблизно годину зайняв цей процес. Тепер вже для копчення я підіймаю температуру на вісімдесят п'ять градусів на термоконтролері і засипаю нашу тріску. Роблю це одним кадром. Все у нас натуральне, екологічне. Це тріска породи дерева вільха. На мою думку, це найуніверсальніша порода деревини, яка підходить як для риби, так для м'яса, для ковбас і взагалі для всього, що ви собі забажаєте. Все дуже просто. Тріску засипали, нагнітач повітря вмикаємо на максимум, беремо запальничку, запалюємо наш для підпалу, який знаходиться тут з тильної сторони. Чекаємо секунд десять і готово. Все дуже просто. десять секунд і вже бачимо, як валить нормальний димок. Судячи з нашого віконця, димогенератор у нас працює чудово, диму в камері багато. І я думаю, що приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин отакого плотного димку нам буде цілком достатньо для класного, яскравого, такого соковитого кольору. Ну що, трохи менше двадцяти хвилин диму ми подавали на цю курку, і зараз я вам покажу її стан. Я не люблю робити сильно закопчене. Мені здається, що такий колір, ну як на мене, на мою суб'єктивну думку, це, як на мене, повторюся, ідеально. Хтось любить більше закопчене, хтось любить менше закопчене. Як для мене, це отакий колір мені подобається. І треба ще враховувати, що зараз я дам трішечки пару, і після пару колір поверхні потемнішає приблизно десь на, на один тон. Це ми з вами також все будемо бачити в цьому відео. Додивіться його до кінця. Ну і по традиції після копчення у нас залишається десь там приблизно, зараз я подивлюся, десять градусів до кулінарної готовності, і ми їх доб'ємо парою. У нас після пари і колір трошечки стане темніший, більш насиченіший, і шкірка стане більш м'яка, і просто сам по собі процес доготовлювання, саме до кулінарної готовності, буде швидший. Я думаю, це займе десь приблизно хвилин п'ятнадцять. У нас шматки м'яса, крила курячі, вони дуже невеликі і прогріваються доволі швидко. І весь процес у нас, напевне, займе десь до двох годин. Ну, але в кінці я обов'язково ще покажу вам вже повністю готовий результат. Наші крильця вже досягли необхідної нам температури, і зараз разом з вами я відкрию, подивлюся, що ми там маємо всередині. Вони, судячи з показників нашого термометру, вже готові до вживання. О, ну я ж казав, що потемнішають. Ой, аж окуляри запотіли. Дивіться.
Оце вже скарб. Оце вже красота. Оце мені подобається. А якщо і ви хочете готувати такі або якісь інші копчені делікатеси в себе вдома, то, будь ласка, замовляйте коптильні камери Мандрик.